Примусове відкриття Японії після періоду довгої ізоляції досить сильно вплинуло на безліч суспільно-політичних та економічних процесів, на культуру та моду, котрі є дзеркалом суспільства, це, відповідно, також поширювалось. Загалом мода була досить непостійною та змінною у всіх країнах та культурах, підлаштовуючись під попит суспільства та різні проблеми всередині нього. Японія за часів шогунату Едо перетворила культуру одягу на ту, яку ми зараз знаємо, традиційну японську, де обов'язково має бути присутнє кімоно. Проте збільшення на території японського архіпелагу іноземних купців, посадових осіб, військових внесло свої корективи в формування нового модного наративу з переважанням саме західних впливів. У період Мейджі мода на західний стиль йофуку вперше була прийнята японськими чоловіками, які працювали у військовій, державній чи іншій офіційних сферах, як частина прагнення до індустріалізації та сприйняття сучасності. Уніформа західного зразка вперше була запроваджена як частина урядової уніформи у тисяча вісімсот сімдесят другому році і швидко стала асоціюватися з елітарністю, сучасністю та грошима. Так, західний одяг був дорогим і його носили лише найбагатші верстви суспільства. Вовну доводилося імпортувати, а кравців, котрі були знайомі із виготовленням західного одягу, було важко знайти. Тому краще і легше було носити кілька частин одягу в західному стилі замість цілого вбрання. Широкі капелюхи разом із парасолькою в західному стилі були аксесуарами, які зазвичай носили японські жінки, а ті, у кого було ще більше грошей, носили шкіряне взуття та наручні годинники. Але все ж варто розрізняти офіційний одяг, котрий одягали на різні зустрічі чи вечірки, та на домашній, повсякденний. Але в другому випадку західні впливи сюди дуже повільно закріплювались, тому вдома навіть японські офіцери носили щось своє, традиційне та домашнє. Варто також згадати і про жіночу моду більш детально, оскільки жінки дуже неохоче змінювали свій стиль одягу. Переважно це були студентки, яких зачепила освітня реформа, або ж гейші, котрі намагались додати трішки більше екзотизму в своїй роботі. Після того, як навіть імператриця почала одягатись на західний лад, всі дружини посадовців також були зобов'язані це робити. Поширювались європейські зачіски та аксесуари. До прикладу, можна було спокійно носити штани з гетами, традиційним жіночим японським взуттям, або ж кімоно із шкіряними чоботями.
Проте суспільство все ще важко сприймало подібні модні тенденції. Багато інтелектуалів того часу виступало проти вестернізації, висловлюючись в своїх памфлетах дуже різко щодо дій імператора та його найближчого оточення. Людей, котрі наслідували західні модні тенденції, глузливо називали хайкара, що в перекладі означає «високий комір», типову ознаку моди кінця дев'ятнадцятого століття в Японії. Проте багато хто із придворних слуг все ще носили кімоно та інший традиційний японський одяг – вафуку. Саме тому прийняття цих змін відбувалось поступово і в декілька етапів – від активного поширення західної культури і до повернення до традиційного та нативного вбрання. Але чому ж так? Тому що начебто елітарна західна мода наскільки сильно поширилась серед японців, що уже і не вважалась елітарною. Тому в японській моді кінця дев'ятнадцятого і навіть початку двадцятого століття почали відновлюватись, поширюватись протилежні наративи, що, мовляв, нам потрібно повернутись до тієї традиції, до того одягу, котрий носили наші предки.